Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше господарство, як і завжди, раді вітати вас на нашому господарстві. Після дощиків, як ви бачите, навіть кожушок довелося на себе натягнути, тому що у футболці навіть прохолодно. Але разом з тим, на роботу, як на свято, сьогодні у нас неділька, але господарство не чекає, всі хочуть їсти, тому зараз будемо всіх швиденько обслуговувати. Разом з тим поговоримо з вами про важливі речі. Так що сподіваюся, що відео для вас буде цікавенько. Обов'язково натискайте нам вподобайку для підтримочки, пишіть побільше коментарів. Для нас це дуже важливо і є, і дає величезну мотивацію для того, щоб ми рухались тільки вперед. Так, товариство, перше, на чому зупинимося, якраз от соняшникова макуха, один із найважливіших компонентів у раціоні, який ми складаємо для наших свинок. Звичайно, він не основний. Ми про це неодноразово говорили, що найбільш ефективно працюють шроти сойові і соєва макуха, але на даному етапі, в даний період росту наших свинок, ми використовуємо соняшникову макуху, так як вона значно дешевша і на періоді фінішному вона, можна так сказати, найбільш ефективно себе рекомендує. Поросятка вже гарно на ній ростуть і розвиваються. Ну і разом з тим ми набагато нижчою робимо собівартість того от комбікорму, тому що коли в мене була можливість, придбали її в районі там 250-300 кілограмчиків, зараз вже буквально там два мішечки у нас її залишилося. Ну і як показує життя і реалії, потрібно запасатися всім, якщо є на то можливість. Тому що коли я їздив на олійницю, гори були оцієї соняшникової макухи, нікому вона не потрібна була, буквально з 1,5-2 місяці пройшло, і тенденція у нас сильно змінилася. Повигрібали усе, нема ніде нічого, олійниці закриті, і уже в тих місцях, де я знайшов варіанти придбання оцієї соняшникової макухи, коштує вона 10-12 гривень і їхати потрібно галасвіта. Так що, можна так сказати, є можливість, є кошти, щоб придбати оцю от макуху, незважаючи це соєва, соняшникова макуха, купуйте. Хлопці там писали з приводу того, скільки вона лежить, мінімум півроку, якщо у вас немає великих перепадів температур, не натягує приміщення, в якому ви тримаєте якоїсь вологи, абсолютно безпроблемно вона лежить. Але це макуха обжарена, сиродавку я не беру, тому що свинки її поїдають гірше, і буквально там через 1,5-2 місяці вона починає гіркнути, тоді її свині взагалі не їдять. Якщо це сиродавка буквально з олійниці, ви її берете і годуєте там на протязі місяця свинок, тоді такий варіант можна розраховувати. А якщо ви берете сиродавку і хочете її зберегти якомога довше, то такий варіант не проходить. Це вже ми проїхали, вона окислюється, гірчить і, ну, потім, можна так сказати, хоч сам їж, свині і до комбікорму не притрогуються. Такий от вона має вигляд, це та, що ми купували, але в будь-якому випадку їхати тепер треба галасвіта і докуповувати, тому що корм робити потрібно. Зараз швиденько обслужимо наших безхвостиків. Температура впала на дворі, разом з тим понизилась вона і у нашому сараї. В принципі, поросяткам зараз дуже комфортно, не виджвакерюються вони у какулети і не вимазуються для того, щоб охолодити себе. Ну і разом з тим тварини себе значно, значно комфортніше почувають. Тепер, товариство, до нашої постійної рубрики, яку ми з вами дуже-дуже давно започаткували і потихеньку будемо її разом з вами продовжувати. Значить, неділя сьогодні у нас, як каже мій тато, базарний день. Чому базарний день? Тому що здебільшого щонеділі у більшості регіонів України відбувається купля-продажа маленьких поросяток. Хтось продає, хтось купує, але в будь-якому випадку такий коловорот відбувається у сфері свинарства. Значить, що стосується цінової політики на маленьких поросяток у Конотопському районі, Конотопі, це Сумська область, тому регіоні України, в якому ми проживаємо, друзі. На сьогоднішній день цінова політика від 2,5 до 3,5 тисяч за поросятко. Поросятка, так називаємо мишки, криски, хто як хоче, так як їх і називається. 6-7 кг порося коштує порядка 2,5 тисячі гривень за голову, це за кабанчика. Якщо ми говоримо про свинку, то це 2200, 2300. Все, що більше 10 кілограмів, це 3, 3200, 3500, в залежності від того, хто як домовиться і хто яке бажання і купівельну спроможність має. Звичайно, як і завжди, в більшості своїй цікавляться кабанчиками, тому що ми з вами неодноразово говорили, що якщо люди беруть цих поросяток суто під відгодівлю, то кабанчики набагато швидше, ефективніше і краще набирають м'язеву масу, ну і ростуть, і менше разом з тим якби надають проблем своїм майбутнім власникам. Що стосується попиту на поросят, то в принципі зараз страшенна жара, аномальна жара. Періоду це зараз, коли трішечки погодка збилася, це виною тому або якби причиною тому дощики, які пройшли вже і йдуть на протязі 4 днів, і загальна температура знизилась. До цього ж жарило таке, що, ну, я думаю, більшість людей взагалі про придбання свиней не думає в цей літній період, тому що, ну, температура також дуже-дуже сильно впливає на ріст і розвиток поросяток.
Мінусова температура негативно впливає і дуже жарка літня погода також негативно впливає, тому що і те якраз от являється причиною призупинення росту і розвитку поросяток. І здебільшого основний попит на поросят відбувається це весна, осінь. Тоді якраз от ажіотаж величезний на купівлю поросяток і спостерігається. Що стосується, товариства, ринку, нашого ринку, останній період дуже невелика кількість автомобілів туди виїжджає. Все це, якби на все це повпливало в тому році в нашому регіоні був великий спалах африканської чуми, велика кількість людей втратили господарства або ж фактично від якби оцієї от зарази, або ж повирізали поголів'я, так як ми. Тому ну, кількість поросяток зараз невелика. Разом з тим, останню от буквально недільку, якби мені вже троє хлопців зателефонувало і цікавляться безпосередньо придбанням поросяток у бартерний, можна так сказати, вид. Що я маю на увазі? Тобто хлопці, які вирощують зерничко, пропонують зерно, а ми натомість маємо продати, якщо знову ж таки у нас була би така можливість, поросяток. Я на постійній основі такий метод, якби по такому методу працюю, домовляємося з хлопцями, якщо ціна досить таки прийнятна, то якби співпрацюємо. Але, на жаль, на даний момент і найближчим часом поросяток у нас нема і не буде. Що воно буде далі, подивимось далі, але тим не менше, також бачу тенденцію, що хлопці, які займаються вирощуванням зернових культур, у яких невелика кількість землі, там 30, 50, 70 гектарів, активно починають займатися вирощуванням свинок, точніше переробкою якраз от зібраних урожаїв, зібраних культур через свиней, тому що це оптимальний варіант зараз заробити якусь копійку, тому що ну, в основному оце от зерно у людей, які мають невелику кількість землі, вони економлять і на пестицидах, на гербіцидах, ну і в основній масі це от фуражне зерно, яке нікуди і нікому вони якби на елеватори продати не зможуть, а якщо навіть і продадуть, то дадуть їм за це 3 копійки. В принципі, люди також значно менш активніше почали купувати в них зерно, ну і люди переключилися і потихеньку-потихеньку починають переробляти свою продукцію через свинок, тому що це в будь-якому випадку значно-значно вигідніше, аніж за 3 копійки віддати за безцінь те зерно, тому що у нас своя, як кажуть, говняна важка праця, у людей, які вирощують зернові культури, своя важка праця. Кожен, як я говорю постійно, їсть свій хліб, але тим не менше потрібно шукати вихід, якщо проблема якась з'являється, не зупинятися і рухатися, друзі, тільки вперед, чого і вам всім бажаю. Друзі, що в коментарях напишете область, район, регіон, в якому ви проживаєте, напишете цінову політику на маленьких поросяток, що відбувається зараз у ваших регіонах із активністю на придбання маленьких поросяток, або ж навпаки відбувається спад і, ну, на попит на маленьких поросяток. Буде дуже і дуже цікаво почитати, подивитися. Ще, друзі, обов'язково, хто дивиться наш канал із тих регіонів, де вже жнива почалися і в активній його фазі, обов'язково пишіть, друзі, по чому у вас зараз продається зерно. Тому що, ну, у нашому регіоні я буквально нещодавно робив вам відеоматеріальчик, ще жнива не почались, цінова політика тільки обговорюється, формується в уявах і на паперах у наших аграріїв, як воно буде насправді і що воно буде насправді. Почнуть косить, будемо вам обов'язково все показувати і розказувати. Так, товариство, сьогодні стисло, швиденько, бігенько. Є ще ряд роботи, яка буде проведена за межами нашого господарства. Тому з вами, як і завжди, побачимось у новому відео. Друзі, я думаю, з понеділка сяду, прорахую вам собівартість утримання свиноматки. Декілька варіантів ми з вами розглянемо. Ну, можливо, відео десь буде трішечки затяжненьке, але постараюся все в найменших подробицях вам розписати, розповісти, щоб люди, які не мали собі уявлення, що воно таке ота свиня, є вона безкоштовною, чи потрібно якусь гривню туди вкласти, все вам постараємось докладно розповісти. Так що, сподіваюсь, друзі, на вашу підтримочку, на вподобаєчку під цим відео, друзі. Обов'язково підписуємось, хто цього не зробив. І до нових зустрічей. Мирного всім неба, бережіть себе, рідних і близьких. До нових зустрічей.